Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І зараз ми маємо пропозицію для наших клієнтів, які територіально знаходяться в Польщі. Можливо, релокували свій бізнес туди або мають бізнес-партнерів у цій країні. Пропонуємо скористатися вигідною пропозицією відправки ваших товарів до дверей покупців або скористатись послугами нашого фулфілмент-центру в США за супервигідними тарифами. Наша компанія пропонує чудову можливість відправляти товари чи партії з Польщі компанією UPS по всьому світу у більш ніж 100 напрямках зі знижкою до 75%. Не вірите? Тоді з допомогою нашого простого калькулятора пересилки на офіційному сайті у цьому можна легко переконатись. Доставка здійснюється авіатранспортом компанією UPS з Варшави, далі через транзитні аеропорти в країну призначення. Щоб скористатися цією пропозицією, потрібно бути зареєстрованим користувачем в нашій системі. З особистого кабінету клієнтам доступні два варіанти пересилки – це UPS Express та консолідація Direct. Різниця в них полягає в тому, що Експрес – це швидкісна відправка напряму до покупця, а Direct – це консолідована пересилка, яка буде вигідна клієнтам, які продають активно і поки не користуються фулфілмент-центром та відправляють багато посилок за один раз. Якщо ця історія про вас, то більш детально про консолідацію Direct і те, як зекономити на пересилці, об'єднавши посилки в одну, ви можете дізнатись із відео за цим посиланням. Окрім чудової ціни, наші клієнти отримують надійну та швидку доставку в інші країни всього в середньому за 2-3 робочих дні до дверей вашого покупця. Це якщо ми говоримо про експрес-доставку, або до нашого складу в США, якщо це консолідація Direct. Але в період свят та у іноді форс-мажорних обставинах ці терміни можуть бути трохи змінені. Для відправки посилок з Польщі вам необхідно скласти товари в коробку і запакувати її відносно наших правил, тобто використовувати картонні коробки та кур'єрські пакети, не обмотуючи їх повністю скотчем чи стрейч-плівкою. Але завжди пам'ятаємо про те, що є список товарів, які заборонені до міжнародної пересилки. До них належать продукти харчування, ліки, алкоголь та наркотики, легкозаймисті різні речовини та багато-багато чого іншого. Радимо ознайомитися зі повним списком за посиланням, яке я залишу під цим роликом. Бо якщо у вашій посилці буде знайдено такий товар, його можуть конфіскувати, а вас буде оштрафовано перевізником.
А оформити посилочку вам буде дуже просто. Для цього потрібно зробити всього 4 прості кроки.
Йдемо в меню "Мої відправки", "Створити посилку" і бачимо, що серед доступних варіантів у нас доступно два способи відправки. Перше — це UPS Express, на прикладі саме цього виду доставки я сьогодні вам і покажу, як оформити відправлення. Також є консолідація Direct. В чому різниця? В тому, що для UPS Express ви можете відправити одну посилочку, якщо вам це потрібно, але якщо ви відправляєте в день, наприклад, від 8 товарів та більше за кордон, то вам є сенс задуматися і скористатися консолідацією Direct, тому що такий спосіб дозволяє вам отримати дуже низькі ціни на доставку. Якщо коротенько, то ви свої всі посилочки консолідуєте у велику коробку і вже безпосередньо відправляєте вашому замовнику. Отже, обираємо UPS Express, бачимо, на першому кроці нам необхідно вибрати товар, який ми плануємо відправити. Хочу звернути вашу увагу, що на кожному кроці ви будете бачити такі блюбокси, в яких буде зазначена та інформація, яка буде дуже корисною вам, тому звертайте увагу на ці дані. Це допоможе вам зорієнтуватись при оформленні відправлення. В мене є ось створена транзакція для відправки, є додана адреса і всі дані, тому ми можемо безпосередньо приступати. Але якщо ви поки не маєте такої транзакції, то вам просто необхідно додати товар для відправлення. Отже, обираємо, є наступний крок. На наступному кроці ми розрахуємо вартість пересилки. Знову ж таки, в блюбоксі бачимо обмеження та рекомендації щодо габаритів та ваги ваших посилочок. Зазначаємо довжину, ширину, висоту. Хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку тут зазначаються габаритні розміри вже безпосередньо упаковки, в якій знаходиться товар, а також вага з упаковкою. Ми пропонуємо вам послугу страхування посилочок, вам обирати, страхувати чи ні. Ми пропонуємо страхування від втрати. Це лише 1% від вартості вашого вкладення. Насправді це дуже маленька сума, далі я вам її покажу. І ви будете спати спокійно і впевнені, що якщо ваша посилочка десь буде втрачена чи загубиться, то ви зможете отримати компенсацію. Доставка під підпис Не раджу обирати, тому що це може насправді ускладнити доставку, сам процес. Ну, наприклад, це може пов'язано бути з тим, що, наприклад, кур'єр приїхав з посилочкою, а людини просто немає вдома, тому що вона в цей час перебуває в офісі на роботі. І таким чином це може відбуватися до 3 разів, а після того все одно ваш отримувач має отримати цю посилку вже безпосередньо в пункті видачі. Так, розраховуємо і отримуємо вартість відправлення, да, тобто це стільки, скільки ми заплатимо за доставку. І ось вартість страховочки, це взагалі копійки, я вважаю, але це допоможе бути вам впевненими, що ви не втратите свої гроші. Далі підтверджуємо, продовжуємо. На наступному кроці нам потрібно відкоригувати опис нашого товару. Англійською мовою в нас опис підтягнувся автоматично, так як я дала таку назву товару, коли створювала його. Далі пишемо новий опис польською мовою, зазначаємо кількість одиниць. Наступне поле і пункт меню, що нам пропонують заповнити, це IOSS номер, але це не поле не обов'язково для заповнення, так як між країнами ЄС не стягуються додаткові мита та податки з продажу. Далі коригуємо адресу відправника. В даному випадку ви маєте зазначити тут адресу вашу чи будь-якої людини. Раптом з посилкою що станеться не так і вона має повертатися, то є адреса, де ви зможете і отримати вашу посилочку. Зазначаємо адресу. В мене вона вже додана по замовчуванню, але ви можете, натиснувши на кнопочку «Додати нову адресу», без проблеми дуже швидко додати власну адресу. Продовжуємо. Так, наступним кроком ми маємо підтвердити та перевірити всі дані, які ми зазначили. Це дуже важливо для того, щоб ви могли перевірити правильність заповнення і коректність даних по адресі, ім'я та прізвище контактної особи, контактні дані всі. Якщо ви побачили, що на цьому етапі десь щось не так, то ви можете відредагувати. Далі перевіряємо розміри.
вагу, додаємо вартість доставки в інвойс, підтверджуємо правильність вказаної інформації і всі інші дані. Ще раз перевіряємо. Ну, в принципі, далі ми можемо натискати «Сплатити». Так, наше відправлення успішно створено. І зараз ми з вами опинимось безпосередньо в пункті меню нашого, де ми зможемо побачити трек-номер, за якою буде рухатись наша посилочка, та роздрукувати всі необхідні документи. За цим способом доставки ви будете мати трек-номер, який завжди буде починатись з 1Z. Далі тут ви можете побачити всі дані, і ви можете навіть комплект документів скачати і роздрукувати, для того, щоб всі документи у вас були в одному місці. Будь ласка, тут згенерувалися всі потрібні для відправки документи, ви маєте їх роздрукувати і прикріпити на вашу посилочку.
І не забудьте роздрукувати та прикріпити інвойс. Також необхідно заповнити дві форми: це довіреність на відправлення, зазначу її тут, і митну декларацію, саме цю. Порожні бланки цих форм можна знайти в пам'ятці, в ній також наведено і приклади заповнення. Запаковані посилки з прикріпленими формами та наклеєними етикетками зі штрих-кодом для UPS Express слід передати до найближчого відділення UPS або викликати кур'єра UPS за телефоном, який вказаний тут, або зробити заявку онлайн. Вартість виклику кур'єра становить близько 10 злотих, і її буде вираховано з коштів на вашому рахунку у West Parcel.
Відслідкувати вашу посилку ви зможете ось тут у відправлених надісланих посилочках в пункті меню «Експрес». Ось ви бачите всі дані щодо вашого відправлення. Також можете тут бачити всі документи. Звідти ви можете перейти на сайт перевізника і відслідковувати рух вашої посилочки, але раптом щось ви побачили, що в останній момент ваш отримувач повідомив вам, що він вказав неправильну адресу. Чи, можливо, ви помітили ще щось, що потрібно виправити. На жаль, цього вже зробити не можна після того, як ви створили відправлення. Але ви можете створити це відправлення ще раз, це скасувати Запросити скасування, да, натиснувши на цю кнопочку, підтвердити, що ви дійсно хочете скасувати. В такому випадку бачимо, що нашу посилочку скасовано і повернення грошей здійснено на ваш рахунок. Після цього у вас статус посилочки змінився на посилка відмінена. Після цього ви можете створити ще раз і виправити всі необхідні зміни.
А якщо раптом у вас виникнуть інші питання, будь ласка, зв'яжіться з нашими менеджерами по електронній пошті, яку ви бачите зараз. А якщо у вас питання вже є зараз, то пишіть, будь ласка, в коментарях під цим роликом, я обов'язково надам відповідь на нього.